Почався сезон молодої картошки. Готуємо. Друзі, всім привіт! Канал Кулінарна Симфонія. Сьогодні готуємо молоденьку картошку. Покажу вам рецепт, як я постійно її готовлю вже з року в рік. Я люблю готувати картошку отаку малесеньку. Вона мені найбільше подобається. Ви думаєте, у мене вродила така картошка? Світлан, покажи. Ось яка буйна у нас уже, буйненна. Починаємо. Ну, а ви мені скажете, а що до картошки? Ну, звичайно, у нас ще є риба, сом, отакий шматочок. Розпочнемо з нього. Так, отакий кусочок сома, його потрібно подорізати. Він уже почищений, все як положено. Будемо його смажити на саджі. Отакенький сом. У нас хвіст, точніше, від сома. Які гарненькі шматочки. Так, щодо спецій, щодо мариновки, виключно, виключно отак солькою притрусимо кожен шматочок. Отак ось, гарнесенько. Рибка любить соль, не жалійте. А також чорний перець і все, більше нічого. Отак, чорний перчик. Ми смаку трошки пізніше дамо, ну ви все побачите. О, як гарненько. Ну, звісно, легесенький масажик. Не без цього. Рибку перевертаємо. І всю ту саму процедуру повторюємо з цієї сторони. І поки рибка буде маринуватися, ми переходимо до нашої арени, до саджа, підпалюємо і вриваємося. Розогріваємо нашого монстра. Головна фішка саджа, що його потрібно гарно розкалити, щоб він гарно прогрів свої стінки. Потім він буде працювати на вас. Наливаємо олійку, у нас ніжинська. Олійки треба так чимало. Адже садж – це про те, що смажить, це така історія. Це вам не варить, не парить. Отак олійку по всім стінкам зараз розрівняємо. Олійка вже співає, а садж чекає на візит рибки. Ну, я свій садж гарно так прогрівав, я не знаю, хвилин, напевно, десять. Він у мене такий товстенький желізом, але зараз він буде працювати. Ой-ой-ой-ой-ой, красота! Оце ж кварчить. Перевертаємо соміка, він у нас виявився з характером. Трошки стріляється. Ну нічого. Ви бачили це?
У нас руки длинні, достанемо. Ну, наче трошки рибка наша успокоїлась. Отака засмажиста. Рибку вже дістаємо із саджа. Можливо, вона і не зовсім приготовлена, там відсотків на сімдесят-вісімдесят, але нічого страшного, ми ж будемо її потім з картошкою доготовувати. Уже потрібно знімати її. Ось цей, можливо, вже повністю готовий, а цей ще трохи ні. Але вона пізніше з картошечкою дойде. Отака у нас рибка, сомік. Гарнесенькі які. А пахучі і жирненькі. Так, ми підкинули пару дровцят. Нам потрібно знову огонь вверх. І закидаємо картошку. Будемо додавати, у нас багато, в два етапи. В перший етап дотримуємось техніки безпеки. Опа. І сюди. Пошла масовка. Якщо у вас молода картошка така здорова, буйна у нас кажуть, то її потрібно хоч би на половинку так розрізати, щоб швидше приготувалося. Щоб плюс-мінус картошка була однакова. Ну там похибка може бути, ну але невелика. Щоб одночасно все приготувалося. У нас є така червона картопля. Не знаю, що за сорт, підказуйте. А всередині білесенька. Різницю бачите? Отак виглядає картошечка, і тепер ми її переворачуємо. Бачите, яка вона стає засмажистою. Прямо у вас на очах. О. Видно, Світлана?
Угу.
Ось яка.
Да.
Молода картошечка взагалі готується швидко. Зараз ми першу партію доведемо відсотків вісімдесят готовності і на борта хай доходить. І наступну закинемо. Отак ось. Яку більшеньку розрізали. Оце така молоденька картопелька. Не використовую ні води, нічого. В олійки смажу. І, як ви бачите, олійки не так уже багато. Отак ось. О. В центрі найбільше жару, то ми її так формуємо в центр. На бортах, звісно, температура поменше. І не забувайте підкидати дровцята, адже садж любить гарну температуру. Плюс у нас уже гримить, то потрібно ускорити процес. Скоро буде дощ. Обсмажили картопельку дось до такого стану і знімаємо і закидаємо другу партію. О, а у нас уже гримить.
Друзі, ми спішимо, уже скоро буде злива. Друга партія. На садж. Пішла масовка. Так, друзі, не будемо гаяти часу і скажу, без чого молода картошка не буде смачна. Це обов'язково без укропа, без молодого часничка, без масла вершкового та без вершків. Але без вершків можна обійтися, але масло обов'язково. А часник з укропом тим паче. Нарізаємо укропчик. У нас отакий гарний пучочок. Ну, тут укроп, звісно, треба мілко нарізати. Крупно не йде. Отак, як найможе міленьке, щоб воно кожну картоплинку. Отак ось. Як лезо. Так, друзі, ми ускоряємося. Тепер часничок пішов. Молоденький часничок. Відрізняємо жопки всі. Он вітром зносить. Причавлюємо, у нас ніж дозволяє. І рубаємо. Але щось я носом чую, дощ пахне. Не встигнемо. О, вже опять знову гримить. І міленько часничок. Потрібно завершити справу. Ну, як думаєте, пройде? У нас аж потемніло. Я думаю, накриє. А тут красота, ляпота. Ну все, вітер накриває, зараз дощ буде великий, все гримить. Знімаємо картоплю, рецепт доготуємо трошки пізніше. Адже, бачите, погода трохи втрутилась. Так, друзі, на цьому моменті звук несподівано зник. Але не поспішайте вимикати відео, дегустація обов'язково буде, буде зі звуком, на наступний день вже буде вдома. Скажу чесно, у нас якраз хлинув ливень такий, ми поховалися. І коли дощ закінчився, я з полегшенням накинув мікрофон і не перевірив, чи він увімкнений. Ну, буває і таке, але ж головне смак, і він вас точно не розчарує. Так, нагадаю, всю картопельку, яка в нас була, ми закинули в садж. Ми картоплю не солили, не перчили взагалі. Молоду картопельку ми довели до готовності, а потім, як ви бачите, присолили, приперчили, а також додали трохи копченої паприки. Все потім гарненько так перекалапуцяли, перемішали, щоб всі спеції розійшлися.
До гарячої такої молодої картопельки ми додали щедру жменю свіжого часничку та укропчику дрібно нарізаного. Аромат зразу таки рознісся. Ну а далі коронний момент. Зверху ми виклали нашу підсмажену рум'яну рибку соміка, соковитого з скориночкою, і щедро, не шкодуючи, додали шматок справжнього вершкового масла. Не жаліючи, так по всьому розмазали. А потім ще і вершків. Все це почало повільно танути, обволікати рибку і картопельку, і такий вийшов кремовий соус. А найцікавіше це, що вершкове масло та вершки зіграли свою роль. Ну, знаєте, вони такі стали справжнім провідником. Молода ніжна картопелька і соковитий смажений сомік. Все поєдналось в одне ціле, картопля вібрала аромат часничку, ну і рибка обгорнулася цим ніжним вершковим соусом. Ну, а текстура така стала оксамитова. Взагалі вийшло, наче ресторанна страва. Просто смакота, від якої важко відірватися. Ну що, друзі, вже наступний день, ми вже вдома. Як я вище згадував, мікрофон був вимкнений. Тому вийшло як вийшло. Зразу розстроївся, а потім трошки залишилось. Думаю, дозніму кінцівку відео, як я вас залишу без дегустації. Добре, що залишилися остатки їжі. Тепер, що у нас по картопельки? Як ви бачите, все м'ягеньке. Тут була шкірочка засмажиста. Ну, звісно, що воно вже в мікроволновці гріте, то розтало. Так, отак виглядає по рибці. Рибка сом виявилась дуже ніжною, жирною дуже. І ви знаєте, тут вершкове масло та вершки спрацювали, воно все поєднало. Молода картопля з сомом дуже смачна. Ну, причудово. Така була, такі були порції, бачите, це все, що залишилось. Зараз продегустуємо. Так, картопелька. М-м, класно. Ну, я вже смак цей знаю. Картопля виявилась така засмажиста, а всередині така м'яка кремова. Вершковий смак такий був чудовий. Ну і є. А рибка взагалі бомба. Ну, вона така жирненька. Якраз доповнюють один одного. Молода картопля гарно працює з сомом. Це однозначно. М-м-м. Навіть розогріта на другий день, страва варта уваги. Беріть на озброєння, готуйте. З вами, як завжди, Світланка Валерій, канал Кулінарна Симфонія. Ставте лайки, прожимайте колокола. До зустрічі, друзі!